Салют! Одного разу я зайшов в Discord, і мені стало цікаво, які критерії того, щоб попасти на проект Соковитий. А тому це моя заявка на цей сервер. Що ж, давайте пройдемося по всіх пунктах. Почнемо. Чому Соковитий? Напевно, тому що я хочу розвивати свої навички відеомонтажу, а також мені цікавий сам сервер. Словом, я би хотів потрапити на цей проєкт. Хто ви, ваше ім'я, скільки років, що нам чекати від вас? Ну, моє ім'я Тарас, як вас. Років вісімнадцять. Що вам чекати від мене? Напевно, якісь такі ідеї, де мало в кого були. Або якщо й були, то це я постараюся реформувати по-новому. Тобто вони будуть виглядати більш свіжішими. Ідемо далі. Ідеї для серверу. Я над цим питанням сидів довго. Ну, я придумав пару ідей. Але якщо я зараз розкажу, то сюрпризу не буде. Основні ідеї утворюються спонтанно, буквально. Коли я можу йти по вулиці після перегляду відео по соковитому, або ще якомусь західному контенту від ютуберів по типу Stoneworks, Captain Nate, FlowState і Генрі Пака. Ще багато інших, але назвав тільки основних зараз. Ну, можу сказати, що ідей для будівель є багато, але всі, звісно ж, не реалізувати. Ідеї обсудили, поговорили, йдемо до чого? А, точно, до досягнень. Мої досягнення в майні або на Ютубі. Ууу. Тут вже складніше. Я не спідранер, а також я не бог П В П, який може розкатати Дріма. Але ферми всякі я вмію робити, починаючи з всяких пшеничних ферм до ферми рейду і гвардіарнів. Всі, до речі, зроблені на сервері Yggdrasil з мого першого відео. Я, звісно, не геній редстоуну, але бодай ліфт, який летить вгору, я можу зробити. Такс, це вроді все. Стоп, лишився ще один пункт. А, думаю, що його навіть не потрібно зачитувати, хоча є куди рости і розвиватись в цьому напрямку. Що ж, всім дякую за увагу, а також гарного вам дня!